Українці протягом тижня чекали на опади та вітри на більшій частині території країни, однак тепер синоптики прогнозують, що до мокрої погоди додадуться грози. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, шістнадцятого червня, опади залишаться лише в західній частині країни та трішки зачеплять схід, а саме у всіх західних, а також у Житомирській, Вінницькій, Луганській, Донецькій та Запорізькій областях пройдуть дощі, місцями з грозами, а вже на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то прохолодніше всього буде в західних областях від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла в день. На решті території країни в денний час доби вже буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Вночі на заході очікується від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів. На решті території країни від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів вночі. У Києві шістнадцятого червня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс сімнадцять плюс двадцять п'ять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!